Я хочу жити. У Чернівецькому музично-драматичному театрі відбувся показ гостьової вистави за мотивами віршів Зельми Меєрбаум. Більше деталей далі в сюжеті.
Загинула в трудовому таборі, куди її відправили під час Другої світової війни, однак встигла залишити неоціненний внесок в культуру. Зельма Меєрбаум – чернівчанка та єврейка за походженням, яка стала жертвою Голокосту. Проте її поезія збереглась донині. В Чернівецькому драмтеатрі імені Ольги Кобилянської відбувся гостьовий показ вистави «Я хочу жити» за мотивами віршів поетеси.
Тема кохання, життя, радості від життя, вона наклалася на дуже важкі часи Другої світової війни, і це дуже актуальна річ зараз для нашого суспільства, для нашого часу. І тому ми вирішили, що якщо вдасться, то ми б хотіли цю виставу привезти або якось запросити, щоб її показати в Чернівцях.
Представник Музею історії та культури євреїв Буковини Микола Кушнір каже, реалізувати показ вдалося завдяки співпраці трьох театрів. Окрім того, керівник проєкту Track of Memory розповідає, в Чернівцях виставу презентували двічі за день.
Wir haben zusammen
Ми переконані, що ми повинні розповісти дітям історію, яка пов'язана із цим минулим цього міста і регіону, і ми вважаємо, що це правильно. Сьогодні йдеться про особливу п'єсу, про історію, але яка має особливу форму, яка близька для молодого покоління. Тому було вирішено, щоб відбулось дві постановки в Чернівцях, тобто дві гри.
Композиторка вистави Мар'яна Садовська та керівник театру Future Dry кажуть, одна із цілей постановки – ознайомити молоде покоління з масштабністю поезії Зельми Меєрбаум.
Режисер Андре Ерлен, він тоді, власне, під час таких брейнстормів, він тоді сказав, що ми не будемо робити трагічну виставу. Ми будемо святкувати. Ми будемо святкувати, що Гітлер, я собі дозволю це слово, здох, і що всі, що їх немає, вони зникнули. А її слово, її поезія, її життєдайність, її талант, її геній живе, пережив. І ми будемо це святкувати.
Aber es ist sowas wie
Це проект, який став нашим найбільш сердечним, найбільш улюбленим проектом. Я повторюю, що в поезії Зельми є така надзвичайно велика сила життєва, яка так конфронтувалася і зрештою була знищена, що це просто дуже перегукується з сьогоднішнім часом.
Показ вистави колективи театрів присвятили пам'яті чернівецьких дітей та молодих людей, які загинули під час Другої світової війни, а також дітям, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.